Якось у горах в одному з готелів адміністраторка підійшла до покоївки і доволі так різко запитала: «Так, до тебе вопрос». Вопрос у неї був. Рідною мовою питання або запитання. Але тут є деякий цікавий моментик. Виявляється, є різниця між цими двома словами – запитання і питання. Запитання – це звернення до когось, яке потребує відповіді. Тобто вимога, прохання з приводу чогось, запит. А от питання – це справа, проблема, що потребує розв'язання, обговорення чи дослідження. Може бути, до речі, ще знак питання. Ну, зрозуміліше буде, коли я наведу вам приклад. Я повернусь до цього, що я на початку говорила, до адміністраторки. Як сказати правильно? Тут все залежало від подальшого контексту. Якщо у неї було чітке конкретне запитання, наприклад, які ти номери вчора прибрала до дванадцятої години? Значить, кажемо, у мене до тебе запитання. А якщо слово можна замінити на справа, тобто я маю до тебе справу, йдемо поговоримо, тоді можна сказати, у мене до тебе питання. І знову про утиски. Письменники і перекладачі не повинні були засмічувати рідну мову деякими курдупельними витворами. Ну, так їх називав Іван Костьович Білодід. І так, до пасивного фонду зарахували слово «дзиґар» або зменшене «дзиґарок». Дзиґар – це стара назва годинника. За етимологією, через посередництво польської мови, слово все-таки запозичено з німецької. Але у нас були фразеологізми «дзиґарі б'ють», тобто серце сильно стукає, б'ється з переляку. Ну і приказка «як дзигар накрутиш, так він і б'є».